Втрати особового складу російських військ на 1 серпня збільшилися на 140 до 141 тисячі 170 убитими. Також українські військові минулої доби знищили один вертоліт та три безпілотники. Про це йдеться у повідомленні Генерального штабу Збройних сил України у соціальній мережі Facebook. Ворог втратив за минулу добу один вертоліт, всього 191 одиницю, три бойових броньованих машини, всього 4014, 4 артилерійські системи, всього 936 одиниць, 2 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, всього 2914, 3 безпілотники, всього 739 одиниць. З початку війни противник також втратив 223 літаки, 1768 танків, 259 одиниць реактивної артилерії, 117 засобів протиповітряної оборони, 82 одиниці спецтехніки, 174 крилаті ракети та 15 кораблів-катерів. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському та Криворізькому напрямках. Щодня більше інформації на нашому каналі. Підписуйтесь.